Do you like coffee? Ти любиш каву? What do you do? Що ти робиш? Will you stay here or go home? Ти залишишся чи підеш додому? You're a student, aren't you? Ти студент, хіба ні? Could you tell me where the library is? Ти не підкажеш мені, де бібліотека? Ви щойно почули п'ять типів запитань англійською. А ви знаєте, як запитувати та відповідати на різні типи питань англійською? Hi everyone, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. Запитання допомагають нам дізнаватись необхідну інформацію, уточнювати певні деталі та повноцінно бути задіяним у розмові. Тому в цьому уроці ми з вами розберемо п'ять видів запитань в англійській мові. Навчимось формувати ці питання та потренуємось вживати їх та відповідати на них. Якщо ви готові, почнемо. Let's get started! Тож, типи запитань в англійській мові. Types of questions in English. Перший тип запитань – це yes/no questions, тобто питання з відповідями так чи ні, або ще їх називають загальні питання. Другий тип – це W H questions, тобто питання з питальними словами, або їх ще називають спеціальні питання. Третій тип – це choice questions, тобто питання з вибором, або ще їх називають альтернативні питання. Четвертий тип – це tag questions, розділові питання. І п'ятий тип – це indirect questions, тобто непрямі питання. Тож почнемо з першого типу yes/no questions. Питання з відповідями так чи ні. Або ви ще можете почути такий термін, як загальні питання. Загальні питання – це найпростіший вид запитань в англійській мові, на які можна просто відповісти yes або no. Yes або no. Так або ні. Як утворити загальні питання? Вживаємо допоміжне дієслово. Допоміжним дієсловом може бути am, is, are, do, does, have і так далі, в залежності від того, який час ви вживаєте. На початку речення, тобто допоміжне дієслово йтиме самим першим на початку речення. Після нього йтиме підмет та головне або ж смислове дієслово. For example, наприклад, present simple в простому теперішньому часі. Стверджувальне речення She likes coffee. Вона любить каву.
Тепер формуємо питання. Does she like coffee? Вона любить каву? Does – це допоміжне дієслово, яке ми вживаємо в present simple tense, в простому теперішньому часі. She – це в нас підмет, хто, вона. І like – це в нас смислове дієслово, подобається. Вона любить каву? Does she like coffee? Ось таким чином ми формуємо з вами питання, загальне питання в present simple tense, в простому теперішньому часі. А тепер сформуємо запитання в present continuous tense, в теперішньому тривалому часі, стверджувальне речення. They're playing football. Вони грають в футбол. Задаємо питання. Are they playing football? Вони грають у футбол. Це в нас тут загальне питання. Ми з вами вжили are. Are – це допоміжне дієслово, яке вживається в present continuous. Потім they – вони – це підмет. Playing – це головне дієслово або смислове дієслово. Are they playing football? Вони грають в футбол. Відповідаємо Yes, they are. Або ж No, they aren't. В англійській мові буде неправильним просто сказати так або ні. Нам необхідно сказати Yes, they are. Так, вони грають. Тобто yes, потім they, беремо підмет з цього речення та допоміжне дієслово are. Або ж, якщо ми хочемо сказати ні, тоді ми скажемо no, they aren't. Тобто no, далі йде they підмет, вони, are not. Тобто ні, вони не. No, they aren't. Ні. Перекладаємо просто так або ні. Але в англійській має звучати така конструкція. Так, потім підмет, а потім допоміжне дієслово. Це якщо yes, або ж no, підмет, допоміжне дієслово і частка not. Yes, they are, no, they aren't. А тепер давайте сформуємо загальне питання в past simple tense, в простому минулому часі. Стверджувальне речення. You visited Paris last year. Ви їздили до Парижу минулого року. Тут помилка, я написала ми, насправді ви. You visited Paris last year. Ви їздили до Парижу минулого року. Запитання. Ви їздили до Парижу минулого року? Загальне питання. Did you visit Paris last year? Спочатку вживаємо did, допоміжне дієслово, потім підмет you, ви, visit. Ви їздили, тобто ви навідували Париж минулого року. Ви їздили до Парижу минулого року. Це у нас головне дієслово Paris last year. Did you visit Paris last year?
Ви їздили до Парижу минулого року? Зверніть увагу, що яке допоміжне дієслово ми вжили, аби сформувати запитання в past simple. Так, did. Did – це допоміжне дієслово, яке ми вживаємо для того, аби формувати питання past simple. А тепер відповідаємо Yes, I did. Так, я їздив. Yes, I did. Або ж ні, я не їздив. No, I didn't. Структура у нас така сама. Yes, потім підмет і допоміжне дієслово. No, підмет, допоміжне дієслово, частка not. Yes, I did. No, I didn't. А тепер формуємо future simple, тобто запитання, загальне питання в простому майбутньому часі. Стверджувальне речення. He will travel tomorrow. Він буде подорожувати завтра. Запитуємо. Він подорожуватиме завтра? Will he travel tomorrow? Тож, на першому місці в нас має бути допоміжне дієслово will, далі he – це він, підмет, travel – подорожувати – це головне дієслово. Will he travel tomorrow? Він подорожуватиме завтра. Відповідаємо Yes, he will. Так. Або No, he won't. Ні. Yes, he will. No, he won't. Ось як ми формуємо з вами загальне питання Future Simple в простому майбутньому часі. Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, де я допоможу вам оволодіти англійською на рівні beginner – початківець. Це означає, що ви почнете розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови. Цей шеститижневий курс складається з тридцяти шести відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, grammar – граматику, writing – письмо, reading – читання та vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте приєднатись? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. А тепер, як же формуються W H questions? А саме питання з питальними словами або ж спеціальні питання. Ці питання називаються W H questions, тому що вони розпочинаються з таких питальних слів, як who, what, where, when, why and how. Тож спеціальні питання вживаються, щоб поставити конкретне запитання. Вони розпочинаються з таких питальних слів who – хто, what – що, where – де, when – коли, why – чому та how – як. Отже, як утворюються спеціальні питання? Розпочинаємо запитання з питального слова.
саме такого, як я щойно перерахувала, who, what, where і так далі, після якого вживаємо допоміжне дієслово, тобто може бути am, is, are, do, does і так далі, а потім підмет та головне дієслово. І отримуємо What do you do? Що ти робиш? What – це в нас питальне слово, do – це допоміжне дієслово, you – це підмет і do – це смислове дієслово. Що ти робиш? Дуже важливо, аби ми пам'ятали, що нам необхідно вжити допоміжне дієслово, яке поєднується саме з тим часом, яке вживається в цьому запитанні. Тобто в цьому реченні ми з вами вжили present simple tense, простий теперішній час, тому допоміжне дієслово у нас do. І маємо таку конструкцію. Спочатку питальне слово, потім допоміжне дієслово, потім підмет, потім смислове дієслово і інші другорядні члени речення. Давайте потренуємось. Ось у нас є приклади спеціальних запитань, які вживаються дуже часто в розмовній англійській. Where are you from? Звідки ти? Where – це питальне слово, are – допоміжне дієслово, you – це підмет. Where are you from? Звідки ти? Або ж When did you arrive? Коли ти приїхав? When did you arrive? When – це питальне слово, did – допоміжне дієслово, you – підмет та arrive – головне дієслово. When did you arrive? Або ж Why is she crying? Чому вона плаче? Why – це питальне слово, is – допоміжне дієслово, she – підмет, crying – це головне дієслово. Why is she crying? Чому вона плаче? Або ж How did you make this cake? Як ти зробила цей торт? How did you make this cake? How – це питальне слово, did – допоміжне дієслово, you – підмет, make – головне дієслово і далі інші другорядні члени речення. How did you make this cake? Як ти зробила цей торт? Ось таким чином формуються спеціальні питання. А тепер погляньмо на часто вживані спеціальні питання. Who – це хто? Who is your best friend? Хто твій кращий друг? What перекладається як що, який, яка, яке. What is your favorite book? Яка твоя улюблена книга? What is your favorite book? Where – де? Where do you live? Де ти живеш? When – коли? When did the meeting start? Коли почалися збори? When – коли? Why – чому? Why are you late? Чому ти запізнився? Why are you late?
How – як? How did you fix it? Як ти це відремонтував? How did you fix it? Отже, розібрались з вами з спеціальними питаннями. До речі, якщо ви бажаєте завантажити презентацію, яку я використовую в цьому уроці абсолютно безкоштовно, то ви можете перейти за посиланням у описі цього відео або у першому коментарі до цього відео. Можете завантажити її до себе та повторювати і розбирати цю тему стільки, скільки вам необхідно. Наступний вид запитань – це Choice Questions – питання з вибором або ж альтернативні питання. Альтернативні питання пропонують вибір та формуються з словом or, що означає або або чи, між варіантами. Відповіддю на ці питання буде один з запропонованих варіантів в самому питанні. Погляньмо, що я маю на увазі, як утворити альтернативні питання. Розпочинаємо з допоміжного дієслова, після якого вживаємо підмет та головне дієслово з варіантами, які з'єднані сполучником or, який перекладається або, чи. Отже, do you want tea or coffee? Спочатку у нас йде do, це допоміжне дієслово. Do you want tea or coffee? Ти хочеш чаю чи кави? Do – це допоміжне дієслово. You – це підмет. Want – хотіти – це головне дієслово. Далі у нас йдуть варіанти tea, чай, or coffee, чи, чи каву. Варіанти, які з'єднані сполучником or, який перекладається як чи. Do you want tea or coffee? Ти хочеш чаю чи кави? Ось так формуються питання з вибором або альтернативні питання. А тепер потренуймося. Is he traveling by train or by bus? Він подорожує поїздом чи автобусом? Is – це допоміжне дієслово. He – підмет, traveling – головне дієслово, by train, by bus – поїздом чи автобусом – це у нас варіанти, or – це сполучник, який перекладається як чи. Is he traveling by train or by bus? Він подорожує поїздом чи автобусом? Знову ж таки, я наголошую, аби ви поклали це відео на паузу і проговорювали кожне речення вголос. Це допоможе вам не лише запам'ятовувати ці запитання, як вони формуються, а й автоматизувати ваше вміння вживати їх в розмовній мові. Тому це дуже важливо, аби ви зупиняли відео і проговорювали все вголос. Будь ласка, виконуйте це. Наступне питання. Will you stay here or go home? Ти залишишся тут чи підеш додому? Will – це допоміжне дієслово, you – це підмет, а далі у нас ідуть одразу варіанти.
які виражені головними дієсловами stay here or go home. Stay here – залишишся тут, go home – підеш додому. І сполучник or чи. Will you stay here or go home? Ти залишишся тут чи підеш додому? А тепер погляньмо, як же відповідати на альтернативні питання. Do you want tea or coffee? Ти хочеш чаю чи кави? I'll have tea, please. Я буду чай, будь ласка. Тож ми обираємо один з варіантів. Один з варіантів цього питання і буде нашою відповіддю. Або ж, is he traveling by bus or by train? He is traveling by train. Він подорожує поїздом. Will you stay here or go home? Ти залишишся тут чи підеш додому? I'll stay here for now. Я залишусь тут поки що. Знову ж таки, покладіть це відео на паузу і проговоріть ці запитання вголос, а також відповіді на них. Четвертий вид запитань – це розділові питання – Tag Questions. Розділові питання вживаються для уточнення або підтвердження інформації. Розділові питання складаються з двох частин. Якщо перша частина – це позитивне твердження, то друга частина має бути коротким запитанням в заперечній формі. І навпаки. Погляньмо, як утворюються розділові питання. Це дуже цікавий вид запитань. На перший погляд може нам здатися, що вони такі складні у формуванні, але якщо ми дійсно сфокусуємось і спробуємо зрозуміти, як вони формуються, тоді нам буде дуже легко їх вживати в нашому мовленні. Тож, спочатку у нас ітиме позитивне твердження плюс питання в заперечній формі. Що я маю на увазі? You are a student, aren't you? Ти студент, чи не так? You are a student – це в нас позитивне твердження. Тобто ми стверджуємо, кажемо, що ти студент. You are a student. Так? Далі, якщо в нас перша частина цього питання є позитивним твердженням, то тоді наступна частина – це в нас буде питання в заперечній формі. Aren't you? Бачимо, що are далі це питання в заперечній формі, тому що ми додаємо частку not. Are not you. Але ми кажемо aren't. Aren't you? Чи не так? Знову ж таки, зверніть увагу, що тут ми вживаємо допоміжне дієслово are точно таке саме, як ми вжили в, в позитивному твердженні. You are a student, aren't you?
You are a student, aren't you? Ти студент, чи не так? А от, якщо у нас першим іде негативне твердження, то далі питальна частина буде вживатися у стверджувальній формі. Погляньмо, що я маю на увазі. She doesn't like coffee, does she? Вона не любить каву, так? She doesn't like coffee. Це у нас негативне твердження. Ми не кажемо she likes coffee. She likes coffee – це буде позитивне твердження. Вона любить каву. А коли ми кажемо she doesn't like coffee, вона не любить каву, це означає, що це негативне твердження. Тоді друга частина цього питання буде питальна частина, але в стверджувальній формі, не в заперечній, як в попередньому прикладі, а в стверджувальній does she. Тобто тут ми вже не вживаємо частку not. Простими словами, якщо в стверджувальному реченні в нас є частка not, то тоді в самому питанні, ось цей хвостик наш, у хвостику ми не будемо вживати частку not. She doesn't like coffee, does she? Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Давайте практикуватись. Common tag patterns. Загальновживані розділові питання. В present simple, в простому теперішньому часі. He likes pizza, doesn't he? Він любить піцу, чи не так? Перша частина питання – це у нас позитивне твердження. Тоді ось це от запитання буде негативним з часткою not. Doesn't he? Він любить піцу, чи не так? В past simple ми скажемо You went to the party, didn't you? Ти ходив на вечірку, чи не так? Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми формуємо питання, ось цей от хвостик didn't you, то ми вживаємо допоміжне дієслово, яке підходить до часу, що ми вжили в, першому, в першій частині питання. You went to the party. Тут ми вжили past simple, тому ми кажемо didn't you, чи не так? Далі present continuous. They're coming, aren't they? Вони прийдуть, хіба ні? They're coming, aren't they? Future simple. Простий майбутній час. She will join us, won't she? Вона приєднається до нас, чи не так? Я пропоную вам покласти це відео на паузу, прочитати ці речення ще раз самостійно і проаналізувати, як же ми сформували ось всі ці розділові питання. І останній вид запитань в англійській мові – це непрямі питання – indirect questions. Непрямі питання вживаються, щоб запитати щось ввічливо та не бути занадто прямолінійним. Зазвичай вони розпочинаються фразами Could you tell me? Чи не могли б ви сказати мені? Або ж Do you know? Ви знаєте? Або ж I was wondering. Мені цікаво. І так далі.
Як формуються непрямі питання? Розпочніть з увічливої фрази. Я щойно вам навела приклади цих фраз Could you tell me, або Do you know, або I was wondering. Потім вжийте структуру стверджувального речення, а не питального. Дуже важливо. Наприклад, пряме питання Where is the bathroom? Де туалет? Це у нас пряме питання, у нас структура питального речення. Спочатку йде питальне слово, потім допоміжне дієслово і так далі. Так? А от непряме питання формується таким чином. Could you tell me where the bathroom is? Ви не підкажете, де туалет? Погляньте, будь ласка, could you tell me? Це у нас ввічлива фраза. Далі where the bathroom is. Це стверджувальне речення. Іде у нас питальне слово where, а далі the bathroom is. Ми не кажемо where is the bathroom, а ми кажемо where the bathroom is. Тобто структура стверджувального речення. Не питального, а стверджувального. Спочатку у нас іде підмет, а потім присудок. І все. Або ж пряме питання. What time does the train leave? О котрій годині відправляється потяг? Ми бачимо what time – питальне слово, далі does – допоміжне дієслово, the train – потяг. Що робить? Відправляється. У нас іде питання, так? Пряме питання. А тепер сформуємо непряме питання. Do you know what time the train leaves? Ви знаєте, о котрій годині відправляється потяг? Do you know – це ввічлива фраза, а от what time the train leaves – це стверджувальне речення. Якщо в першому реченні, в прямому питанні, ми з вами вжили структуру, яка зазвичай вживається в питаннях, тобто питальне слово, допоміжне дієслово, підмет та присудок, то в другому реченні ми з вами вживаємо структуру стверджувального речення What time the train leaves. Тобто в нас йде питальне слово, далі the train – це підмет і leaves – це присудок. Do you know what time the train leaves? Ви знаєте, о котрій годині відправляється потяг? Пряме питання. Why is she late? Чому вона запізнюється? Утворюємо непряме питання. I was wondering why she is late. Цікаво, чому вона запізнюється? I was wondering – це ввічлива фраза. Why she is late – це стверджувальне речення. І все. I was wondering why she is late. Ось таким чином ми формуємо непрямі питання. And now let's practice. А тепер давайте попрактикуємось. Я попрошу вас виконати певні завдання і написати ваші відповіді у коментарях до цього відео. А я все перевірю і обов'язково відпишу вам. Тож, спочатку вашим завданням буде утворити загальні питання. She plays tennis. Вона грає в теніс. Вам необхідно утворити загальне питання. Вона грає в теніс?
Або ж друге речення They are sleeping. Вони сплять. Утворюємо загальне питання. Вони сплять? Запитуємо англійською. Далі вам необхідно буде утворити спеціальні питання. You live in London. Ти живеш в Лондоні. Ви можете запитати, де ти живеш? Або ж He likes pizza. Він любить піцу. Ви можете запитати, що він любить? Також я попрошу вас утворити розділові питання, тобто завершити кожне з цих речень. It's raining. Іде дощ, чи не так? Або ж They didn't come. Вони не прийшли, так? Також попрошу вас утворити альтернативні питання. Стверджувальне речення I want coffee. Я хочу кави. Вам необхідно запитати, ти хочеш кави чи чаю? Або ж We are meeting today. Сьогодні ми зустрічаємось. Вам необхідно запитати, ми зустрічаємось сьогодні чи завтра? І також попрошу вас утворити непрямі питання. Якщо пряме питання буде Where is the nearest shop? Де найближчий магазин? То непряме питання буде звучати так. Ви не підкажете, де найближчий магазин? Будь ласка, скажіть це англійською. Або ж When does the movie start? Коли розпочинається кіно? Це пряме питання. У непрямому питанні ви можете сказати, ви знаєте, коли починається кіно? Будь ласка, скажіть це англійською мовою. Знову ж таки, будь ласка, не полінуйтесь, напишіть ваші відповіді в коментарях до цього відео, а я все перевірю і відпишу вам. Great job! Thank you for learning English with me. Чудова робота! Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!